Насправді, проблема, яку ми сьогодні обговорюємо, є зворотньою стороною тих змін в візовій політиці Євросоюзу, які відбулися останніми роками. Раніше, коли було, коли оці багаторазові шенгенські візи були винятком, а не правилом, таких проблем майже не було. Чому, чому ми, власне, зараз про них говоримо? Тому що, власне, відбуваються певні позитивні зрушення, і все більше і більше людей отримують багаторазові шенгенські візи, які дають змогу протягом певного періоду необмежену кількість разів в'їжджати на територію шенгенської зони. За нашими підрахунками, які спираються, власне, на офіційні дані Євросоюзу, ну, на сьогодні приблизно триста тисяч, а може навіть більше, від трьохсот до чотирьохсот тисяч громадян України на сьогодні є власниками багаторазових шенгенських віз. Звісно, що ці візи дуже різні. Їх термін дії може коливатися від одного місяця, як показує практика, до п'яти років. Причому з часом зростає кількість саме довготривалих віз на рік, а останнім часом почали з'являтися дворічні, трирічні і навіть п'ятирічні візи. Але в той же час зберігається велика кількість віз тривалістю на три-шість місяців. І досі, власне, ця категорія до одного року, а переважно на три-шість місяців, домінує в статистиці багаторазових віз. Отже, багато, велика кількість громадян отримує ці візи і намагається ними користатися. І, власне, питання, яке постає, і питання, яке призводить до проблем, помилок, і в тому числі до помилок правоохоронців, але і до помилок самих громадян, є відповідь на питання, чи у будь-якій ситуації ця віза може бути застосована для в'їзду в будь-яку країну Шенгенської зони. І тут ми стикаємося з очевидною правовою колізією. З одного боку, існує правило, згідно якого громадянин, який є власником багаторазової шенгенської візи, може протягом терміну її дії в'їжджати на територію будь-якої країни шенгенського простору. Звісно, що в межах встановленого часу. В той же час, точніше, на додачу до цього, існує інше правило, що в одному паспорті не може бути більш ніж одна діюча шенгенська віза. Навіть якщо, тобто на конкретний час, не може бути дві відкритих шенгенські візи, які охоплюють один і той самий період, чи навіть зачіпають, накладаються. Тобто є лише один відрізок часу, одна віза. В той же час існує інше правило, згідно якого а, віза видається не просто так, а під певні цілі. І ці цілі декларуються громадянином під час подачі заявки на отримання візи.
Тобто, як правило, це поїздки з метою, є три основних мети, які, ну, умовно можна згрупувати, три великі групи. Це візи з робочими цілями, тобто здійснення ділових візитів, причому різних, від суто бізнесу до, скажімо, наукової діяльності, культурницької діяльності. Це все, так би мовити, ну, громадської діяльності. Це все, можна сказати, люди їздять по своїй роботі. Це одна дуже велика група віз. Друга група віз – це туристичні візи. Туристичні, вони, чим вони відрізняються? Вони, як правило, одноразові. Хоча поняття юри... туристична віза в законодавстві відсутнє, в той же час є туризм як підстава надання візи. Тобто всі ті люди, які їдуть з певними там турами, особливо організовані туристи, це основна маса, вони оформлюють оці візи, які, як правило, діють лише на період цієї, цієї поїздки. Ну і третя велика група – це приватні цілі візиту, тобто відвідання родичів, знайомих і таке інше. Тобто, очевидно, що ці цілі є різними, і кожен раз, подаючи свою візову заявку, громадянин не може сказати, на жаль, немає такої підстави, що я хочу, я хочу їздити. Обов'язково треба на чомусь конкретному зосередитися і показати підстави поїздки. Так от, коли виникає таке, така колізія, з одного боку може бути тільки одна шенгенська віза, з іншого боку існує людське життя, яке не вичерпується одною метою, які можуть, власне, одна протягом, протягом дії певної шенгенської візи у громадянина може виникнути різні цілі поїздок. Тобто, наприклад, віза оформлена, і коли вона оформлювалася, громадянин декларував, що він по роботі подорожує, з іншого боку, під час своєї, під час дії цієї візи, особливо якщо ця віза оформлена на, на тривалий період, очевидно, об'єктивно, у громадянина можуть виникнути інші потреби, зокрема, поїхати на уікенд, поїхати до знайомих чи е, просто провести відпустку.